Вщент розбите авто у кюветі і навколо медики надають допомогу. Це наслідки зіткнення у Вараському районі. Відомо, що 26-річний водій Hyundai Santa Fe, житель Вараша, під час обгону зіткнувся із зустрічним кросовером Mitsubishi Outlander.
Від удару обидва транспортні засоби відкинуло поза межі проїзної частини. Унаслідок ДТП із травмами різного ступеня госпіталізували подружжя – 57-річного чоловіка та 52-річну дружину і їхнього 31-річного сина. У травматологічному відділенні перебуває і кермувальник Hyundai, результати огляду якого на алкотестері показали 1,2 проміле. У нього також відібрані зразки крові.
Того ж дня у Рівному горіла п'ятиповерхівка. Пожежа спалахнула в одній із квартир. На щастя, рятувальники оперативно спрацювали.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що пожежа виникла на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в кімнаті двохкімнатної квартири та пошкоджено оздоблення стін і стелі. Причина та розміри збитків встановлюються.
На вулиці Дубенській у Рівному мікроавтобус наїхав на неповнолітню. 15-річна дівчина переходила дорогу по зебрі.
Поліцейські на місці події встановили, що 62-річний водій автомобіля «Volkswagen» не впорався з керуванням та допустив наїзд на 15-річну пішохідку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок ДТП неповнолітню рівнянку доставили до лікарні, де попередньо діагностували перелом ноги, закриту черепно-мозкову травму та гематому. Керманич мікроавтобуса за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий.
Близько опівночі у Рівному раптово спалахнув автомобіль. Трапилась пожежа у дворі житлового будинку по провулку Волошина.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що вогнем повністю охоплений легковий автомобіль марки Audi 100. На ліквідацію було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено салон автомобіля та пошкоджено лакофарбове покриття.
Правоохоронці застерігають завчасно перевзути авто, вмикати ближній світлофар та протитуманні ліхтарі. Ну і закликають не лише водіїв, а й пішоходів бути обережними, дотримуватись правил безпеки і правил дорожнього руху. Ілля Томашевський, новини Рівного.